Hey, buddy, listen here.
Ей, друже, гайдай сюди. Ти ще хто такий, чертяка, а? Народ. Всім здорово, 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 з вами UzeR_78 Play, і ми граємо в гру Angelo і Deemon One Hell of a Quest. Angelo і Демон. Диявольський квест, щось. Поставте, будь ласка, лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика. Ну а ми продовжуємо другу частину, адже під першу частину багато переглядів, народ. Вам зайшло українські відоси. Йоу! Ми ж тепер в аду! Так, ми з'їхали останнім разом в ліфті. До нас прийшов ось цей чупакабра.
Don't touch it.
Сейф.
It's mine.
Не руш.
Come on.
Це моє.
Bloggers always get V I P access for free.
Оближ. Блогерам завжди дають халявний віп доступ. А я блогер.
I'm a blogger.
Dead one.
Тільки мертвий. І що? Телефон.
There's no dial here.
Тут відсутня панель набору.
Special line. You can make a death call.
Особлива лінія для дзвінків смерті. Ага. Де це ми?
What is this place?
Що це за місце?
Station between two worlds.
Станція між двох світів.
One is underground, and the other is above.
Один згори, інший під землею.
And the one and only place I can relax, change my clothes.
І тут єдине місце, де я можу розслабитися і перевдягтися.
Unfortunately, my cloak is not in.
На жаль, моя мантія не безсмертна. Ну, тусуйся по кукурузі.
Don't drink too much or you'll die.
Багато не пий, інакше каюк. <laughs> Е, так, холод якийсь, холод.
Ah, cold!
Зимно. Може, ми в рай попадемо замість аду? Трамвай.
Hello? Who needs a new popular angel?
Агоу. Кому тут треба новий крутий янгол?
Nobody's here.
Нікого. Опа.
What is it? Better call death.
Це ще що таке? Краще телефонувати смерті, номер п'ять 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 один два три два п'ять шість.
Number is five five five, one two three, two five six.
Номер п'ять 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 сто двадцять три двісті п'ятдесят. А у нас він лишився? Лишився. Зашибісь. Я думав, треба буде запам'ятати.
Wow, really?
О, серйозно? Це ж знатний напис.
Wow, really?
Just do it. Зроби це. М-м, холодильник якийсь.
Табличка. Що там пише, що лише? Цей пекельний міст зведений на...
Might come in handy.
Знадобиться. Це шнурівка, так? Так. Цей пекельний міст зведений на кошти, що вкрали чиновники. Дякую. Ці... Цілодобова гаряча лінія двадцять два тридцять три нуль нуль вісімдесят вісім.
Are visitors supposed to have a phone after death to make phone calls?
Це що ті, хто померли, мають потрапляти сюди з телефоном, щоб отримати допомогу?
Nice move from tech support.
Гарний крок від техпідтримки. <laughs> Да. Ну, давай тепер з тобою, роботом, потрендимо.
Should it be turned on?
Його треба, його треба якось увімкнути. Ласкаво прошу вас. Пані Сила Зла рада вітати вас. І запропонувати карколомну подорож до пекла. Ти робот?
Are you controlled by the evil A I robot?
А ти, ймовірно, робот, що контролюється легким штучним інтелектом. Можливо, але ви, ймовірно, теж.
I'll call you Siri.
Я буду називати тебе Сірі.
No, they'll give me a multi-million dollar fine.
Ні, за це мені випишуть мільйонний рахунок.
Maybe no name?
Може, no name.
The safest way is to leave you nameless.
Хоча безпечніше буде не давати тобі ім'я. Дай но випити.
Get me a drink. Stirred, but not shaken.
Зроби мені напій колотати, але не цей рецепт унікальний для певної особи. Ага. Прошу, візьміть шампанського. Дякую.
Do I have to pay you something?
Тут треба щось платити? Ні, поїздка безкоштовна. Насолоджуйтесь подорожжю. Їжте, пийте без обмежень. Є невеличке доповнення до стандартної угоди мертвого подорож... подорожнього, але про них ви дізнаєтесь лише після прибуття до пекла.
Damn, just like in my bank.
Трясця! Просто як в моєму банку. Викликай карету.
All right, call the train.
Добре, викликай потяг.
Destination, hell.
Пункт призначення — пекло! Йоу! Але стоп! Хотілося б ще подзвонити на той номер. Стій, тусуйся по кукурузі. Я б хотів задзвонити, у мене ж є номер тепер ось. О, скільки штучок дуже.
There's no dial here.
Special line. You can make a death call. Don't touch it. It's mine.
Come on, bloggers always get V I P.
Бі-бі-бі-бі-бі. Блогерами.
I'm a blogger.
Dead one.
Тут ми не можемо, ні? А якщо ми зателефонуємо через свій номер? Ні? Ніяк? Ніяк.
Ну, let's go, народ. Ставимо лайки. Не забуваємо підписочки.
Hey, buddy, listen here.
Ей, друже, гайдай сюди. Ти ще хто такий, чертяка, а?
What are you? A free gift for riding to hell?
Ти що таке? Сувенір за поїздку до пекла?
I need your help, man.
Мені потрібна твоя допомога, чоловіче.
Really, take me to hell.
Реально. Забери мене до пекла. Чому не файно? Хто ти?
Are you a small devil?
Ти що, маленький дідько?
Of course not.
Та ну звісно.
I was a regular guy from the street.
Я був типу звичайним хлопець з вулиці.
Rap, gangs, and such things.
Реп, банди і таке інше.
That elevator, and I found myself here in this club.
Потім ліфт, і я тут. Ось в цьому клубі.
Since then, I work here.
Відтоді я тут і працюю.
Carrying luggage, cleaning the robot, washing the dishes.
Перенести багаж, протерти робота, вимити посуд у барі. Ти місцевий розбишака?
Are you a gangster?
Ти що, гангстер?
No, I'm a gangster.
Ні, я гангста.
Go with the flow.
Заціни flow.
Rap is my weapon, my life is a battle.
Реп моя зброя, моє життя битва.
Hey, wait, homie, my verbal specs about to rattle.
Начувайся, бро, моє слово гостріше, ніж ножу.
Now I see why you are dead.
Тепер зрозуміло. На що тут працювати?
Did you ask him to take you to hell or heaven?
Ти просив до пекла чи до раю?
Guys from above told me my lyrics won't fit in their shiny, cloudy rooms.
Хлопаки на горі сказали, що мої тексти не пасують до їх білих та пухнастих хмарних кімнаток.
Those hell freaks wrote a letter that hell is not big enough to carry my rap.
А ті невігласи з пекла вигнали мене, мовляв, їх пекло недостатньо велике.
Can you believe it?
Уявина?
Um,
Ем...
So they put me here in these stupid clothes.
Ну ось убрали мене в ці клоунські лахи.
No audience at all except this talking jug.
Жодної публіки, окрім цього балакучого відра.
I can hear you.
Я вас чую. Чому саме я? В чому питання?
what's the problem? Ticket sold out?
Квитки продані?
I'm just stuck here, man.
Так застряг я тут, хлопаче.
Kind of station staff.
Ось на кшталт персоналу станції.
So I'm not allowed to leave without permission.
І мені типу не можна нікуди злиняти без дозволу.
I wish I could say that I'm dying here, but I'm not.
Хотілося б сказати, що я тут вріжу дуба, але ж ні.
Eternal work.
Вічна праця. Що може бути гірше?
So true.
Це певно. Чим можу допомогти?
How can I help you?
Get some papers that will let me leave.
Дістань папери, які дозволяють мені піти. Ага, а які папери? Ну ось о, може цей?
This is a bad choice.
Це поганий вибір.
Believe me, I'm a pro in bad choices.
Повірте, в поганих виборах мені нема рівних. Який тобі папер? Туалетний може? А, у мене ж десь був. А, ні. Це шланг.
No, I...
Шампанське.
This is a combin...
Добре. Це теж ні.
This is a...
Дай папірець, чуєш? Мені треба папірець туалетний. Я хочу до раю.
How could I get to heaven?
Як же потрапити на небеса?
No one's there.
Тут же нікого немає.
There aren't many candidates that can be allowed in heaven.
Не так багато кандидатів, яких пускають до раю.
As you see, the platform is pretty old and outdated.
Сам бачиш, їх перон старий та не можна.
No visitors.
Немає відвідувачів, нема сенсу робити ремонт.
No need to upgrade.
What is this place?
A station between two worlds. One is underground, and the one, unfortunately.
Станція до чортів. Це ми вже читали. Добре, тусуйся тоді. А може ще раз з роботом потрендіти? Можна позичити.
Can I take that flying guy with me?
А можна взяти зі собою з цього летючого хлопчину? Ні. Він там слуга, він зобов'язаний тут гарувати. Хіба що матимете папер, що дозволять йому покинути станцію.
Can you print that document?
А ти не можеш надрукувати такі документи?
I can't see any holes in you.
Я щоправда не бачу в тобі жодних отворів. Роботи не друкують.
Or just fire him.
Ну так давай звільнимо його, та й по всьому. Ох, якби ж я тільки мав змогу. Ну ти й каліка, а не робот. Чуєш, чувак? Я не обіцяю, але...
Got the papers?
Ніфіга не дістав. Папери. В туалет біжи. Холод, що це що за холод? Ну що ти руку пхаєш?
Ah, cold.
Може ще щось є?
I'm not a vandal. The tape's just so old that it sticks to my fingers.
Плівка така стара, що липне до пальців. Я не вандал. Ага. У нас є шматочок плівки. Хм. А нащо? Питання стоїть. Нащо нам ця плівка? А може воно нам якось знадобиться?
No idea of such a combination.
Гадки немає, як це поєднати. А може це з цим? Ні, не хоче?
Damn puzzles.
Бісова загадка, щось неправильно.
Something's wrong.
А може на сей?
Think, think, think.
Думай, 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 нічого не допомагає.
Doesn't help.
Ти тупий, ну ти тупий. М-м-м. Чекай, а
No idea of such a combination.
як це поєднати? Тусуйся, по кукурузі робить. Може тобі дати? Ні. Не хочу. Не хочу.
No idea.
Ага. А смерті може дати цю плівку. Чекай.
Nope. Not an option.
Ні, це геть не варіант. Ми що, застряли тут чи що? Ні, не йди туди. Табличка то фігня. Ми можемо щось взяти з цієї сторони. Ну, рукавички, ленту. Ні. Може шмату можна взяти, зробити. А нафіг його.
А якщо просто набрати з мого телефону ось цей номер? Демонічний. Ух ти, в каналу. Ага. Мене кличе тиша. Я повернусь.
Watch out! Copyright is everywhere.
Пильнуй, православники усюди.
Don't drink from my glass.
І не пий з моєї склянки. А ми візьмемо у нього відбитки. Та, ми ж Джеймс Бонд нуль нуль сім.
Damn puzzles. Something's wrong.
Щось неправильно.
Smells cheap and unentertaining.
Пахне дешево і сумно.
Try this.
Спробуй на це.
I have to finish, um, the thing I'm trying to make.
Маєш закінчити ем, те, що я намагаюся зробити. Що я намагаюся зробити? Якийсь мегакоктейль гніздо мікрофону.
Don't tell me I have to pay to get the microphone.
Тільки не кажіть, що за мікрофон потрібно платити. Ви бехнулись! Оу, який мікрофон? Платити? Які гроші? Де ви у бомжа побачили печеньку?
This is a combination of non-combinable items.
Це комбінація предметів, що не поєднуються.
This is a combination.
Зрозуміло. А якщо шлангу сюди запхати? Ні?
Nope, not an option.
Ні, це геть не то. А якщо сюди? Ууу, це є ще далі.
All right, what's next?
А далі сюди шланг. Доступ заборонено.
What the heck?
Якого? Температура дихання співпадає. Ага. Ага. Ось ти яка падлюка. Йди в сраку.
What the heck?
Мого сейфу. Угу.
Don't tell me I have to pay to get the mic.
Нема у мене грошей.
Damn puzzle. Think, think, think. Doesn't help.
Угу. Угу. Так, так, так. Ну ти й загад... загадку дав нам, чортяка малий. Ми зараз можемо говорити?
I've watched millions of life hack videos. I ought to be able to figure out how to attach the hose to the safe's lock.
Я ж дивився багато лайфхаків, тепер маю причепірити цей шланг. Причепірити цей шланг. Жесть. Прикольна назва. А там ще фотки якісь. Африканець, он... дівка. А може це...
Where would he breathe and why?
Наліпка! Точня! Ця наліпка пішла як треба.
Don't tell me I have to pay to get the microphone.
А звідки я гроші візьму? Ці кракси, чи як вони там називаються, що смерті володіють. До Аїда ведуть. У мене що? У мене тільки скляночка є. Драги чи дракси. Давай тяпнем, ні? Не до мікрофону. Чуєш, незнайомцю? Маєш мікрофон?
Hey, you've just rapped some lines.
Слухай, ти тут застелив нещодавно пару рядків, так ти репер, так?
So you're a rap artist, right?
I'm the king of the battle.
Я король битви, дзвони грабарю.
Call your grave down, man. I kill you like cattle. Every word razor sharp.
Два метри могили тобі дарю.
I'll be damned. Yeah, boy.
Um, okay.
Ем, окей.
Do you happen to have your personal mic?
А ти не маєш свого мікрофону?
Don't have a doubt. I painted it by myself.
А ти мав сумніви? Ось цими ось руками його зробив.
I know this sounds bad, so stay calm, but can I borrow it?
Знаю, що звучить жахливо, так що спокійно. Можеш мені його позичити?
I'd rather give some other part, like my fist.
Ліпше дам тобі іншу частину мене, до прикладу, кулак.
Hey, I'm working on how to free you!
Ей, я тут наче намагаюсь тебе звільнити.
Okay, sorry.
Сорян, сорян, вуличні рефлекси і таке інше.
Street reflexes, you know.
Тоді не воняй! Репер. Чертяка, бумбуяка. Не до мікрофону, ну, давай, все. Чин-чирінч. Все, зараз ми поміняємо наш голос. Буде огень. А, це не ми? Він вернувся. Він повернувся, так.
What the heck?
Враж мені, вжар мені справжнього дізметалу.
Sing some death metal!
Шквар ще шалене! Ух ти, мікрофона ж поцупили, які бандити їх без того будуть бити, а ще й крадуть.
The mic was stolen by some musicians. They died because of drugs. Now they steal. What kind of people are they?
Що ж за люди такі?
Strange.
Знайомцями вночі.
Here it is, the cold breath of death.
Ось воно, холодне дихання смерті. Бозіньки, що це таке? Все забираємо. Що це за фігню я взяв? Бейдж, застосувати бейдж на... Оу, так чітко, все, все, чітко. У нас тепер є бейдж. Чертяка, у нас є бейдж, диви.
Here you go.
Ось, тримай.
Thanks, man. My respect.
Дякую, чоловіче.
What's your name,
Респект. Як тебе звати, земляче?
I'm Angelo.
Я Анджело.
Nice name for this place.
Ім'я цілком годиться для цього місця.
I'm Demon.
А я Дімон.
Demon?
Демон.
Demon.
Дімон.
On.
Мужик, Дімон.
By the way, you want me to be your sidekick?
До речі, не проти, якщо я буду твоїм попутником, твоїм дуже крутим та брутальним
Let's kick a cool and brutal gangster sidekick.
Hmm, Rap Dude can add some views to my vids.
гангста-попутником. Хм. Хлопак, що римує, може додати мені переглядів.
You're in.
Ти в команді.
Angelo and Demon go to hell.
Анджело та Дімон їдуть у пекло.
Challenge accepted.
Виклик прийнято. Оце до діла, кажеш.
I'm your Swiss Army knife.
Думай про мене як про універсальний інстру... універсальний інструмент. Let's go, погнали тоді.
Destination? Hell.
Напрямок пекло.
Let's get it.
Ву! Bad parents. Погані батьки. Оголошення на станції. Потяг прибуває за дві тисячі років.
Here we are.
Ну ось ми і тут.
What next?
І ще далі
Blow this place up.
My goal's to explore all the curious corners of hell, shoot some stuff to make the hottest video for my channel.
рознести все до біса матері. Я би хотів пошвендяти цікавими кутками пекла, познімати, щоб потім зробити найхайповіше відео на своєму каналі.
Then my plan is to get my ass out of here.
Ну а потім, за моїм планом, накивати п'ятами.
So let's try to take a kind of tour and find the person who's in charge of this ugly place called hell.
Давай ну спробуємо організувати щось типу екскурсії і знайдемо того, хто взагалі відповідає за те, за це потворне місце, що зведено пекло.
I could possibly meet some of my buddies.
Називається пекло. Може, я зустріну когось зі своїх кумплів.
I used to wish lots of them a nice trip here.
Я багатьох сюди посилав. Фух. Так, народ, ми пройшли.
Не руш воріт, шибенику. Так, народ, ми пройшли другу частину. Бо в-, до демо-версії ми могли тільки бавитися м- до моменту, як ми потрапили з ліфта до між раєм і пеклом. А з-, потім треба вже купляти повну версію. А спеціально для вас я купив. А спеціально для вас я купив повну версію, і ми пройдемо її повністю. Вона коштує не так дуже багато грошей. Не попадайте в такі просаки, як Анджел, і хай буде у вас все гаразд. Попрошу тільки поставити лайк, підписку і дзвоник, щоб не пропускати жодного відосика.